Якщо проаналізувати першу половину опалювального сезону, то мені все виглядає так. Наслідки обстрілу не мають, але маємо натомість проблеми з певними запасами, зокрема з вугіллям. Я вчора намагався весь день розібратися, скільки його в нас, поки мені щось не дуже виходить.
Ну, дивіться, тут, ну, взагалі, в першу чергу, я б сказав, що проблема нашої сьогоднішньої енергоринку і газового сектору в тому, що колосально позростали борги в системі, розумієте? От в системі енергоринку приблизно вартість боргів сьогодні оцінюється десь на рівні 70 мільярдів гривень, а НАК «Нафтогаз» взагалі каже про, ну, значно більші суми взаємної заборгованості на ринку газу. І це, як на мене, свідчення системної проблеми цих ринків. Це свідчення того, що взагалі моделі ринків цих не запрацювали так, як ми сподівалися. І з цими боргами вони фінансово висять і будуть висіти ще дуже довго. І як їх розрулювати, ну, сьогодні, по суті, ніхто не знає. Уряд фактично не робить якихось спроб розрулити, а завжди боргові ситуації, вони вкрай негативно відображуються і на запасах, і на ремонтах, на модернізації і так далі. Що стосується вугілля, системна хронічна проблема з вугіллям саме в державному секторі, підкреслюю, бо у нас 85% вугілля – це приватний сектор. І як це не дивно, а мені не дивно це давно, що саме от приватне вугілля, там стабільно все йде, там збільшується, нарощується видобуток, там все по графіку і закривається баланс наших теплових станцій. А от в державному секторі хронічна проблема, це Центренерго, державна наша компанія, отут Трипільська станція, це одна із станцій цієї державної компанії, і державні шахти. От тут системна проблема, з вугіллям проблема, не видобувають стільки, скільки треба, заборгованості перед шахтарями, заборгованості перед шахтами в енергетиці. І оце край негативно, як на мене, ну, для енергосистеми і свідчення того, що неефективно управляє сьогодні уряд і профільне міністерство саме цим сектором. І фонд держмайна, до речі, там. Це якщо говорити про теплову енергетику. В атомній енергетиці є свої борги, але ви знаєте, що міністр оголосив, що ми найближчим часом будемо збираємося побудувати 9, він сказав, потужних блоків атомних. Ну, як на мене, це таки 9, Я до цього хочу подивитися розрахунки і графіки. Я їх ще не бачив, чесно вам скажу. Думаю, що це більш скоріше такий психологічний сигнал для суспільства. А сьогодні крутимося от з нашими працюючими 9 блоками, які лишилися в Енергоатома в роботі після того, як окупована була Запорізька станція. Стабільно працює Укргідроенерго, слава Богу, хоча там є свої проблеми після підриву дамби. І зелена енергетика, але ви знаєте, що взимку вона мало генерує, значно менше, ніж влітку. Тому, але свою частину навантаження вона несе як сонячні, так і вітрові станції. Отак якось і живемо.